Привіт, друзі, гудмоненькі були чилдренята. Нещодавно ми отримали коробку із мальописами від видавництва «Nasha idea», відео з розпаковкою якої є на нашому каналі. Одним із тайтлів, який в ній був, ось цей дитячий бандесіне «Вовк у трусах» про вовка, який за допомогою смугастих трусів змінив своє життя і ставлення до себе. Проте, чи так все однозначно із цією історією? Давайте розберемось. Я Sergii Dmytrenko, і ми починаємо. Що б не продукували звірі у своєму побуті, чи то викладання карате, виробництво пасток, написання статей в газеті чи наукові відкриття, все зводилось до небезпеки вовка та оборону від нього. І от якось виходить вовк у люди, а його ніхто не впізнає, бо на ньому смугасті труси. Де він їх надибав та для чого вони йому, я розказувати не буду. Скажу лише те, що в трусах він став зовсім іншою особистістю. В той час, як всі знали його як скаженого та небезпечного звіра, надівши труси, він став добропорядним громадянином. Проте, якщо все так, як і здається на перший погляд, куди тоді зникли троє поросят? На жаль, таємниця поросят для нас залишиться нерозкритою, адже це лише перший том цієї історії. Взагалі, «Вовк у трусах» – це досі незавершена серія дитячих бандесіне, над якою працює команда французьких митців ще з 2016 року. Сценарист цього твору Вільфред Люпано. Він відомий як автор БД про Валеріана та серію «Старі чудики». За малюнок та колір «Вовка у трусах» відповідає Маяна Ітоїс за художньою участю Поля Коуе. Сюжет БД пронизаний антивоєнним настроєм. Ну це й не дивно, адже це дитячий твір і тут не має бути насилля. Але в контексті нищівної війни Росії проти нас із усім тим, що наразі пережила Україна, історія про антивовчу бригаду, утримання якої стало недоцільним для лісової громади відразу після того, як вовк вдягнув труси, сприймається дуже неоднозначно. Ну, як би там не було, думаю, «Nasha idea» планує видати продовження цієї серії. А отже, в нас буде нагода дізнатися і про необхідність антивовчої бригади, і про зниклих поросят. Видання «Вовк у трусах» українською від «Nasha idea» вельми крутезне. Воно великого розміру у твердій палітурці, щільні сторінки з крейдованого паперу.
Друзі, а чи придбали ви для своєї малечі цей твір про вовка? Чи сподобався він вам? Напишіть у коментарі враження ваші та ваших дітлахів про цю історію. Обіцяємо, жоден з них не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво, тому поставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Пам'ятаємо, ми маємо нагоду споживати український контент завдяки їм. А у мене на цьому поки що все. Тримаємось, далі буде.